З моїми сусідами не засумуєш. <laughs> Наталя не дає полежать. У люлі й досі. Я заснула, правда, нема ж святіка, я трішки відпочиваю. Я вставаю, йди каву пить. Ми так, до кави ж треба щось взяти. Взяла печиво, йду. Дівчата, ви де? Айчка, привіт. Не дають полежать.
Та вже обід кончився.
Кончився? А,
Кончився обід лежать.
я зрозуміла. Наташа, в мене жовта троянда зацвіла. Одна, друга, третя. Так гарно. Ти любиш. Дякую. Як це не треба печення? А що мені одній поправлятися?
Такий жаркий отак мені як.
Ти куди пішов? Він їх не троне?
Ні.
Ая, йди сюди.
Не трогай.
Айчка.
Та він усе стоїть.
Ай. Хороший хлопчик. Ой, який ти хороший.
Він у нас всіх дивиться.
Ай, ти ж.
На йому де.
Давай. Ой. На.
На двір.
Він і так пішов, як за себе кинув.
Та він жуватиме.
Тряпочку дай мені руки повитерти. Ой, ти красавчик. Все ховате. Мухи залетять, а я. Ну, руку ж ти мені не откусиш. Все, пока. Бачиш, получив смаколика?
Більш нема.
Немає, нема. Все, іди, іди гуляй, іди. От умнічка, понімає. Не чіпай мої тапки. Найшла. На невісточку хотіла, сама сховала в холодильник. І каже, де ти, Наташа, діла? Ну, був.
Так це і пої.
Та я привикла, я завжди винувата.
<laughs>
А ти не отказуйся.
Та я не отказуюсь.
А вона, знаєш, яка в тебе?
Підожди, чашку де діла?
Я не отказуюсь, хіба ж я вам кажу, що це.
Віхтик де діла? Мовчи.
А чого віхоть хоч там?
Ну,
Наташа, я пішла додому, дякую, пока.
пока.
Думала, сьогодні не поливати, а треба. Треба підливати. Ой, так щось не хочеться. Ну, треба, трішки пізніше. Іду додому, теж треба отут навести лад, нема коли. І дивіться, моя трояндочка вже трішки розквітає. І я сьогодні до обід ще й оце підв'язала оцю наверх, вона перекине туди мені. І буде гарно.
Це долізла і впала. Спина колом стала.
Ти, ага, Наташа твоя сміється щас. Айчка. <laughs> Коротше, не захотіла підійти до воріт.
Ні, ні, ну я б трошки б.
Я зрозуміла, Наташ.
Ой. А тобі ж треба швидко.
<laughs> Да, мені треба швидко. Значить, ситуація така. Думаю, ви відпочиваєте, і я ж відпочину. Поки манюнього нема, в мене є шанс в день полежать.
Ага.
Бо так же ми то з колясочкою на вулиці, хтось же спить, а хтось працює. Ну, думаю, я десь годин в 6 встану, полежу, посмажу рибку і піду до сусідів.
А, так ти принесла рибку.
Так я зараз пішла від вас, посмажила рибку і принесла вам гарячу, тільки розкривай, а їстимете на здоров'я, а я дома поїм.
Така їсти. Така ти.
Откривай, бо гаряча.
Дякуєм.
Ага.
О, яка ти молодець.
А що, дивися. Ага.
Це тобі пополуднувати.
Та там хватить вам всім.
Так ти те, що і жарила, віддала, та і все.
Ні. Так, виходить так, що в мене там теж є багатенько. Вам по рибинки. <laughs> Так що смачного.
Ах, дякую, царство небесне померти.
Да. Наташ, не знаю, на сіль, може, догодила, може ні, ну ти, знаю, завжди присалюєш. Ну, а я піду, попрацюю.
Он дивися, вилазить вже з бутилки ця. Вона купила якусь маленьку вербу.
Угу.
Вона взяла, вершок зрізала.
Угу.
І отуди в той, і вже з бутилки воно вилазить. Я й кажу, ні, я кажу, так ти, буде вона тут чи ні?
Треба більшу пляшечку. Може, відкривати уже?
А вона каже, та ні. А мені б хай би й тут була б біля водички. Каже, вона там не пасує.
Не пасує? Гаряче?
Ага.
Не гарячу їж.
Ти витирала руки? Ти ж помила. І вона ж там лазила. Вже дивлюся, на коліно стало.
Ой.
Кажу, встань.
Ти що, працювати хочеться? Слава Богу, що ходиш і сидиш. О, ти умнічка.
Витрися отак. Отак, витрися.
Наталочка, я пішла.
Сідай, погуляєш.
Та ну тебе, сама лізеш в огорода, хто ж мені?
Уже ні, я не лізу.
У тебе й Наталочка, у тебе воно і Надюша, а я ж сама.
Як вона дивиться на тебе. Господи.
Надюша так багато робить.
Ну нічого.
Ну,
Щось.
кущиком вібрала там, кущиком вібрала.
От, бачиш, на коліна стала.
Ні, тільки що, ні, я не розрішила, тільки що чуть мені оту мальву не зламала. Кажу, не вставай на мальву.
Так,
Воно вийшла буде, що кажу, що ти його оце тикаєш одне на одному?
ну чого, воно ж гарно.
Ну так воно ж буде розростатися, Тоні.
Вона й так умнічка, дивися.
Тут у вас такий чудовий буде зона відпочинку.
Да, буде.
Вообще супер.
Може, вона й отут буде робити.
Мабуть, буде.
Стежечку оставити.
Да, оце ж вона, дивися, стежечку робить. Ось, то, мабуть, вона так і стежечкою і буде. Ой, сьогодні такий день, що можна і попрацювати. Ладно, я
Ми ще воно йтимемо цибулю полоть.
Ну, тож, бачиш, а каже, сідай, посидиш.
Так ще ж немає моєї того, як її.
Пішла я трошки. Вона там обрізає, сміється.
А чого вона сміється?
<laughs> Що я розповідаю, що це?
А.
А так думаю, до завтра, ну яке воно буде? Як воно у вас буде холодне, то мені все одно.
<laughs> Ми ж понаїдалися ж.
Головне, що я... <clears throat> Ну, і я думаю, що...
Ой, а я ж тобі хотіла цього дати.
Кого?
Печоночку.
Ні, хай воно лежить, я завтра прийду.
Хорошо.
От, я такий кусочок з'їла, воно ж ситне. Я завтра прийду, а ви рибу щоб поїли.
Та навряд ли, зая. Може, щось з'їмо, ну ми понаїдалися.
Ну, хоч трішки, ну з'їсте, я ж гаряченького несла. Бо ти ж мене обдурила. <laughs> Ну, кажеш, ми в годин 6 встаємо, а саме в 3 повставали.
Чо?
Ви, мабуть, не лягали.
Я не не лягала я.
Полежали.
Я сьогодні раніше зайшла.
А.
Я сьогодні раніше зайшла. Я сьогодні їсти не варила, тільки собаці зварила. А так у мене їсти було ото.
Угу.
Вон там гусям той другу сітку поставила. Буду їх випускати сюди. Так що.
Угу. Поняла. Пішла я, Наталочка.
Хорошо, дякую ще.
Хорошо. Ви хоч би ту поїли.
<laughs> Да.
<laughs> Ну все.
А Наташа теж купила, мабуть, 3 штучки чи стільки, десь у морозиловці лежить.
Ну, то я вам 3 принесла якраз.
А, це в тебе вже другі.
Та я ж вже готуюся йти.
Ти 20 разів на день передіваєшся.
Та Наташа, тут же кармани здорові, а там нема таких карманів. Сюди як...
І в мене немає карманів ніде.
Да, а без телефона йти, то погано. То я оце ж...
А я й не знаю, де й мій.
Ну, ото я хотіла телефонувати, щоб ти підійшла. Ну, та це чи дозвонюсь, чи ні, лучше я
Я не знаю, де він, а я ж тільки вилізла і руки мию, і лізу, а вона підійде. Сейчас підійшла, перегналася.
Ой, Боже мій, оце таке в мене...
Це аж куди йти, представ.
Куди йти? До Айки отуди.
Та оце пекло питься.
А мені треба було отак обійти. Ну, добре.
Тобі полезно бігати.
Нормально ти.
Малого немає, то ти засидишся.
Нема. Немає малого.
Воно диви, яка красота.
Де?
На горі воно.
А, то точно.
Дуже гарна. А Наташа там уже підв'язала сітку оту.
Я туди ще й не ходила.
І я не ходила.
Ти пішла, і я взяла відро, пішла оце ж отут.
А я мимо пройшла.
Так це ж уже третє відро, Тоня.
Угу. Да, ну і я зараз пішла.
Оце вже третє відро нарвала.
Ой, це ми в минулому, ні, позаминулому році ми оце її обкарнали, та <laughs>
Позавтра, да. Казала Наташа, вона не буде цвісти.
а вона цвіла як.
А вона й на перший год цвіла.
І зараз цвіте. Супер.
Потім казала, як отой, Тоня, ото що за ну, оцей цвіток, що оце у сітки.
Ну, ти який маєш на увазі? Не ту?
Ну, отой здоровий є.
А, що вона казала, треба обрубати? Чи ні?
Ні, не той.
Не Санталіну?
Ні, ну оцей зелений, щоб сітка, що роза, а потім отой великий отой, як він називається?
Ну, ти про тую чи про гортень?
Та ні, про гортензію, ну, велику оту.
Ага.
Це ж у нас отут вона була, вона пересадила туди.
Да.
Вона й каже, не буде в цім годі гортензія цвісти. Кажу, чого? А то, що ви, каже, взяли, позрізали всі ж оці ж.
Я нічого не зрізала, це ти зрізала.
Я позрізала.
Ага.
Я її взяла, зрізала, щоб вона менша була. Вона каже, не буде цвісти, того що ви ж. Отой же ж кущ, ти бачиш, тільки де цвіте.
Та бачу, да.
Я ж позрізала всі ті самі. Ну, новий агроном був.
Угу. Ну,
Ну і тут сказала, не буде цвісти. А він, дивися, ну стільки повикидав цвітків.
та буде супер. Це ж той, що ти мені давала теж.
Ну да.
Ну, що в мене пропав.
Да, оце ж він.
Угу. Угу.
Оце ж він кущик, і ото ми пересадили обратно кущик, і ото в нас три кущики.
Угу. Угу.
І за двором. Ну, ці хорошо приживаються, а оці,
Угу. Ну, не знаю, в мене два ж тільки, дві гортензії, одну ту, що Віки свекор подарував, і одну ми купили. То живі. А твоя ото ж, ну, що вона росла, цвіла, і раз, і зас. Може, гробак їй піде.
може,
Ну, то буде от відросточок поділитись осінню чи весною, а яблучка он уже які.
вони будуть красні.
Та будуть же ж, ну поки що <laughs> зелені ось то такі. Ой, дівчата, пішла я, пока. Все. З вами хорошо, завтра прийду.
А без вас лучше, да?
Вечеріє, дівчата там, сусідочки мої теж працювали, вже пішли додому. А я ще дополивала тут. От завтра, може, прополю, трішки виліз бур'ян. І оце стала, дивлюся на свої квіти, любуюсь.
Так, і там у мене жовта зацвіла троянда і чайна розочка, трояндочка. Оце поставила так, часник поливаю, щоб не тягнути. Та в мене тут туман полив всі майже томати, ось трішки перець не долила. Та небагато. А хочу ще отут отакою струєю малину залить добре. Так, в рядочок щавель у мене, ну, оце так вид.